Усім вітання і щирі побажання. Вас вітає внук Саша, бабуся Оля і дід Толя. Так, ми зараз будемо показувати вам, які ми купили продукти в Румунії. Це місто у нас Сучава. Я нагадую, що ми тут будемо місяць робити контент, тут спілкуватися, гарно проводити час. І перед початком цього відео я попрошу вас підписатися на цей YouTube, який зветься Внук Діда Толі. Ну що, погнали?
Погнали.
Да, да.
Боже, яка ти мила, хороша, привітна бабуся. І мій дідуся. О, яка мордочка красива.
На. Вот так. О!
Ну що, йдемо дивитися, зараз буду розказувати, скільки це все коштує, які продукти ми взяли. Буде повний огляд.
Ну, а куди вона побігла, та я?
Вона пішла показувати. Так, ну що ж, приступаємо. Що в нас тут є? Петрушка ось така. На, бери, показуй.
Кропик це.
А, це кропік?
Це кріп.
Я перепутав. Sorry. Так, е, чайок, ловаре. Ану, відкривай.
А на що відкривати, Саш?
Ну, щоб показати людям просто, що цікаво.
Я за ним. Наші.
Так, в кінці відео скажу, скільки це все коштує.
Ти ж що все будеш показувати?
Ні, просто отако відкрий.
Вон чай.
О, диви, багато чаю є. Тож відкрий повністю.
Чекай, Саша.
Давай, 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 давай. Опа. О! Дай Боже. Так, є в нас, що це таке? Манка чи що? Дід, іди сюди. Чуєш?
Йду.
До нас йди.
Іду.
Тут написано не по-нашому.
Це в нас що?
Що ж?
Це по-румунськи, ну це манка, походу, якщо я не помиляюсь.
Манка, да.
Оля, де моя шапка?
Тако виставляю в сторону просто.
Манка, чай.
Чай отакий.
Ну, де ти поставиш?
Румунський хліб. Дуже похожий на наш, да?
Да, хліб. Хліб хороший, слава Богу за хліб.
Де моя шапка впала? Ти знаєш.
Так, паличка ось тут. Тримай.
Що ти тільки я, я, я.
Так. Отакий хліб, дивись.
А, а, а чий це?
Це румунський хліб. Румунешти.
Романеш.
Да.
Спасибо, Лін.
Ко такому їм, та ж ми ж замовили з тобою, дід. Ми купили за свої гроші.
Ну, правильно.
А що ти кажеш їм?
А я звідки знаю, а це теж.
Так, давай ти краще сядеш на цю, бо тобі неудобно стояти, напевно. Сідай.
А?
Наші тут яйці є. Це поки не всі з'їли.
Ну, то їсти помалу треба, небагато.
Так, що в нас далі є? Курасани ось такі. Ну це seven days, нормальні, обичні.
А це хто дав? А ні, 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 ні.
Отакі курасани, дивись.
А, а що це за коротани?
Це сладке.
Я.
Все сладке, клади сюди.
Так, давай. Так, що в нас далі? О, колбаса! То, що ти любиш.
А ну покажи.
Та почекай, людям покажу. Тримай.
А чи я це?
Румунська, певно. Ну це може бути просто італійська продукція.
Романі. Це
Ось таке от ще є.
що тут двоє?
Тримай.
А що ти все будеш показувати?
Полтора кілограма.
Да, все покажу. Отака от, це походу ліверка у нас Вікторія.
Це ліверна.
Половарія Доманькарія.
Що?
Це ліверна.
Крістім.
Дід любить таку ліверну.
Дід любить, да. Так, чух.
Що в нас далі?
Вона доминкарія.
Це ж бабушці замовили такі от крупи.
Це приправа.
Давай. М, зараз полові дам раз.
Не надо.
Це приправа.
В мене так голова дурна.
І це приправа. Чекай.
Так, що у нас там далі є? Ще курасани.
Приправа.
Так, в кінці відео скажу, скільки це все коштує. Морозиво ось таке от взяли. Ну і. Хто їв таке, напишіть. Це, походу, якийсь італіано веро.
А що це вот таке, Саша?
Це мороженое.
Це в нас водичка. Це на ноги.
Ула доминкарія.
Дід, а це в нас знаєш що?
А? Що?
То, що ти любиш. Це сир.
Що, що?
Це сир.
Сир?
Сир, гречка.
Нащо мені той сир?
Е, водичка Маріанда. Ти, ти таку любиш, кстати, да?
А?
Маріанду любиш.
Да.
Дати тобі водичку, оце водичку.
Ой, пити хочу, звезда. Е, сирок у нас такий є. Дальше у нас консерва ось така. Це, походу, якась томато.
У мене жіночка, в мене жіночка любить
А, це до борща, до речі.
Ага, це борщ.
обкакувати.
Ну що це?
Це в нас що, фарш, да?
Це фарш говяжий.
Фарш свинячий. Е, кабачки отакі о взяли.
Це румунські.
Да, да, да.
А вони такі, як у нас.
Картошка є.
Картопля, вони файно.
О, картошка файна. Йогурт присутствує теж. Це в нас сюди курасанчики. Пиво одне, друге. Тримай пиво.
А пиво чиє це?
Це нам ділити на цілий місяць.
Е, пиво, я не знаю, я ж, блін, дід, румунське, походу. Ще одне пиво. На.
Романія.
Е, булочки взяли. Вот такі булки.
Щось впало.
Тримай. Е, так, далі у нас тут є капуста, дві головки.
Капуста.
Оу, єс.
Ого, вона тяжка.
Е, так, це у нас що? Фарш. Яблука.
Яблука.
Тримай.
Так. І банани.
Банани, йогурт.
Так.
Ну, коротше, банани і йогурт.
Щоб хватило на цілий місяць, це ж тільки багато продукції. Треба їсти акуратно, потрошки їсти, багато не можна їсти.
Так, що по цінах? Дивіться. Тут чотири долара булки коштують, колбаска коштує, не знаю скільки, тут немає ціни. Тут цін взагалі не бачу. Не бачу. А, от фарш е, сімнадцять е, лей.
Показувала.
сімнадцять лей. Не знаю, хто розбирається в леях, бо тому що я в них взагалі не розбираюся.
Це їхня валюта.
Тут не везде ціни намальовані в нас.
Це валюта їхня.
Ти бачиш ціни десь? Я не бачу цін.
А що це таке?
Банани.
Зараз вам скажу, скільки це все коштує. Як ви думаєте, ваші предположення можете написати в коментарі. Зараз ми почекаємо пару секунд. Вот. А ми зараз дамо чітку відповідь. Щоб ви собі понімали, оця вся продукція, що ми от показали вам у відео, коштує всього дві тисячі шістсот гривнів. Це близько сімдесят доларів. Я рахую, це нормальна ціна, як тобі?
Не знаю, для мене це дуже дорого.
Та в Україні дорожче було б набагато, я думаю.
Да, дорожче.
Дай Боже, нам повинно хватити на цілий місяць.
Да, я думаю, що хватить до кінця місяця, бо в нас ще є продукція деяка в холодильнику.
Да. На цілий місяць треба, треба економити. Їсти багато не можна, треба економити. Ну, саме головне дідо. Дідо, бо дід, дід дуже любить.
А дід вже їсть.
Дід їсть банан.
Банан?
Банан він їсть.
А, моя мордочка. Вже хаває банани.
З'їдай банан.
Так, дід, як тобі ціна взагалі? дві тисячі шістсот. Це нормально чи це багато?
Дві тисячі шістсот гривень. То
Це багато чи це мало? Кажи.
Це по наших грошах нормально. На.
це, це пів пенсії почти нашої. Нашої
Так хуй знає.
Та пенсія це взагалі в нас така пенсія, що хуй проживеш, вибач за матюки.
одна пенсія.
Правильно каже.
Так, по ці я от покажу вам ще чек. Е, в румунських це буде коштувати от. триста шість, триста два, триста двадцять шість кома двадцять три е, румунських лей, якщо я не ошибаюся. Вот. Я рахую, це нормальні ціни, тим більше, що продукції дуже багато.
Це почти одна пенсія моя.
Це одна пенсія. Ну, якщо рахувати пенсію, то да, це дуже дорого.
Одна пенсія моя. Да.
Но на пенсію не проживеш. Я взагалі не знаю, як можна в Україні прожити на пенсію. Як можна в
Я чотири.
Ніколи.
Україні прожити за пенсію? Це невозможно просто.
Але, але слава Богу, що я і дідушка.
Да.
чотири, чотири, вісім хватить, слава Богу. А якби от, а як одна людина живе, чотири, чотири, чотири тисячі пенсії, як прожити?
Та це взагалі, я не знаю, як, як люди живуть.
А таблетки? Це тільки на таблетки, а то лишається на хліб і на олій.
Та це, та це всій світ сміється з нас.
І на крупи. Все. Але слава Богу, але слава Богу, що пенсію нам дають. І дай Бог, щоб мир був. Все, більше нічого.
Яку пенсію, щоб їх Господь побив, блядь, з тим, з тою пенсією.
Слава Богу за пенсію, що дають пенсію таку.
Всім афілардзейн, обов'язково підпишіться, будь ласка, людочки. Наші мережі під описом.